Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». І сьогодні про підготовку до нового аграрного сезону ми розмовляємо з виконуючим обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Вітаю вас, пане Миколо.
Мої вітання.
Давайте все ж таки перед тим, як розпочати вже безпосередньо фахову професійну розмову про підготовку аграріїв до сезону, почнемо все ж таки з більш політичних питань, які у нас реально завжди на часі останній час. Чи вплинули на підготовку аграріїв до весняного сезону оці події, які ми спостерігаємо на майданах головних міст України?
Пане Руслане, звичайно, такі події, які ми сьогодні спостерігаємо в країні, вони вплинули не тільки на аграрний сектор, а й на економіку в цілому, і на імідж держави. І якщо говорити безпосередньо про аграрний сектор, звичайно, давайте ми з вами розглянемо питання. У нас була координація з регіонами. Ми координували виїзні ярмарки. Були виїзні ярмарки, які давали можливість надлишкову продукцію з центральних областей, східних і північних, направити на західних, направити на східні області і в, пів... і в Крим. Сьогодні це все розбалансовано, сьогодні зрозуміло, що нема цієї координації. Це перше питання. По-друге, працювали регіональні е, установи, в тому числі і управління, координували свою діяльність з міністерством по е, ціновій ситуації по добривам, по ціновій ситуації по засобам захисту. Що відбувається, як говорять, коли все розбалансовано, з'являються необґрунтовані посередники, вилазять, як, знаєте, як з табакерки, і починають свої послуги пропонувати. Отут, на превеликий жаль, влада і уряд не може повноцінно по такій вертикалі дотримуватись і відслідковувати ці проблемні питання. Але більше всього впливає це на імідж аграрної блоку на зовнішньому ринку. Починають десь задумуватися, чи укладати угоди, починають задумуватися, а чи спроможні наші будуть трейдери і сільгоспвиробники дати можливість предоставити ту чи іншу партію зерна і виконати той чи інший контракт. Розумієте? Тобто оця складова, на превеликий жаль, вона порушується. І певний рівень довіри і за нас же самих українців, за нашої внутрішньої проблематики сьогодні впливає негативно як в регіонах, як всередині країни, і на імідж держави на зовнішньому ринку.
Ми всі дуже добре пам'ятаємо, з чого починався Євромайдан, так, власне, з процесу загальмування цієї євроінтеграції. Пане міністре, от чи на часі сьогодні говорити і піднімати, піднімати знову питання продовження євроінтеграційного процесу і взагалі ваше відомство сьогодні Чи робить якісь конкретні кроки саме в цьому напрямку?
Я вам скажу так, що ми сьогодні говоримо, що не відбулося що? Не булося підписання угоди з зони вільної торгівлі. Для прикладу, для прикладу, Сполучені Штати Америки, які є практично е, друзями з Європейським Союзом, вже десять років підряд ведуть перемовини по гармонізації всіх угод для підписання угоди про зону вільної торгівлі. Дуже відповідальне питання. Давайте згадаємо з вами е, підписання СОТ. Який шквал критики в аграрному сектору від виробників і особливо від фермерів ми отримали, уряд. Які, і він до сьогоднішній день критика в цьому напрямку лунає, що СОТ здали всі позиції аграріїв. Я переконаний в тому, що на сьогодні, коли президент звернув увагу і сказав, і зауважив, що не можна здавати національні економічні інтереси, це ж аналіз чітко зробив. І ми приймаємо цю критику президента і на свій, в свій адрес, і в свій адрес, і Міністерства економіки, і інших міністерств. Давайте подивимося, статистика про що говорить. Болгарія, Угорщина мають угоди про зону вільної торгівлі. вісімдесят п'ять відсотків продуктів харчування у Болгарії – це імпортовані. Це Болгарія, яка, ми пам'ятаємо, була основною аграрною країною. Угорщині вісімдесят відсотків. Звичайно, ми не можемо здати свої позиції, не маємо права. Краще отримати критику сьогодні за те, що ми призупинили, чим потім втратити економічні можливості і динаміку зростання аграрного сектору. Я вам приведу історичні приклади. Ми на своїй пам'яті історичній знаємо чітко, Україна була житницею Європи при правильному виборі і позиціюванню, і при правильному підході до аграрного сектору. Ми були імпортерами зернових при неправильному підході. Ми, країна, мали голод, ми, країна, мали дефіцит продуктів харчування і кризу на селі. І якщо, не дай Бог, сьогодні сектор аграрний, який динамічно розвивається, зробили б чергову помилку, глибоко не проаналізувавши і не відстоявши прагматично, а можна сказати, навіть з цинічним національним патріотизмом економічні важелі, звичайно, було б, е, була б шкода економіці. І сьогодні продовжити ці кроки, які президент нам доручив, і критикує він нас правильно, і я переконаний, що це буде користь. І сьогодні делегації виїжджають і в Світову організацію торгівлі, і до Європейського Союзу. І ми також проводимо консультації, і вони є успішними.
Зрозуміло. Тепер давайте зосередимося на нашому внутрішньому ринку і поговоримо про те, наскільки наші аграрії готові взагалі до початку весни, до тих традиційних робіт, які щороку починаються на початку року. От е, наразі йде підготовка. Наскільки сьогодні аграрії забезпечені в першу чергу якісним насінням, наскільки вони сьогодні забезпечені захистами, засобами захисту рослин, так, знову ж таки, мінеральними добривами? Наскільки я знаю ситуацію, то мінеральні добрива напередодні таких подій, як початок посівної, вони завжди піднімаються у ціні. Як відомство ваше е, взагалі, знову ж таки, ситуацію тримає під контролем?
Пане Руслан, ви правильно говорите, і, на превеликий жаль, сьогоднішній сезон підготовки, він не є виключенням. Знову зростають ціни на добрива, знову зростають ціни на пальне і знову зростають ціни на засоби захисту. Це закономірна ситуація, і наше завдання уряду і наше міністерство безпосередньо щороку максимально мінімізувати оцей е, ріст, оці зростання. Які кроки ми робимо? По-перше, це питання підготовки до весняно-польових робіт на постійному контролі у президента. Я раз в тиждень доповідаю президенту, як йде підготовка, який стан озимих, який обсяг експорту, які наші зовнішні позиції. Звичайно, сьогодні уряд заслуховував мене як очільника міністерства вже двічі у цьому році по підготовці до весняно-польових робіт. Було доручено профільному віце-прем'єру по промисловості провести нараду, відпрацювати заходи, і ми її провели. Ми відпрацювали заходи, ми зафіксували, і я хотів би, користуючись нагодою, спілкуючись на вашому каналі, довести інформацію до фермерів, що ми узгодили ціну на азотні добрива три тисячі триста, оптова ціна, відпускна ціна від заводу. Я хотів би, щоб вони все-таки своїми коштами не надували кармани посередникам. три триста, хай доставка, хай якісь невеликі е, брокерські послуги, але це ніяк не більше, ніж три чотириста, три п'ятсот. Якщо є такі сигнали, є дороге добриво, я прошу на нашу безкоштовну лінію міністерства надавати ці сигнали.
Угу.
Що стосується насіння. Тут аграрії самі собі предоставлені, ми маємо запаси насіння більше, ніж сто десять відсотків. Також ми прогнозуємо, що зерновий ярий клин буде трошки змінений, буде збільшено посіви площі кукурузи на триста тисяч гектарів, ми маємо ці запаси насіння, тобто по насінню ми готові. Засоби захисту практично на шістдесят відсотків заготовлені. І тобто аграрії до проведення весняно-польових робіт готові.
Е, наскільки я розумію, що аби ефективно посіяти і зібрати, знову ж таки, врожай без втрат, необхідний ще відповідний і парк сільгоспмашин, так, сільгосптехніки. Якщо не помиляюсь, у радянські часи найбільші втрати врожаю відбувалися саме через неякісну техніку чи непідготовлену, так, техніку до цього. Е, коли зазвичай от варто підбивати результат готовності усієї сільгосптехніки до виходу в поле? Уже сьогодні чи ще треба почекати якогось часу до весни, щоб потім сказати, готова техніка чи не готова?
Пане Руслан, на сьогоднішній день сільгоспвиробники ту техніку, яка є в них наявності, вони її підготували. Наскільки це їм дозволяє якість техніки і вік техніки. Вони її підготували. У нас сьогодні на дев'яносто вісім відсотків техніка готова. Але, на превеликий жаль, нам необхідне технічне переоснащення. На сьогоднішній день у, за минулий рік сільгоспвиробники придбали нової техніки на сім мільярдів гривень. Це багато, але це недостатньо. І сьогодні ми якраз в пошуках, ми в пошуках тієї моделі через агролізинг, додатково передбачені кошти, і будемо залучати зовнішні запозичення. Наше завдання сьогодні дати якісну техніку не тільки великотоварним виробникам, а й фермерам, а й одноосібникам, і тим підприємствам, які мають невеликий обсяг землі. Оце наше завдання, і ми над цим працюємо. А в цілому техніка готова. І ви правильно говорите, що втрати від недостатньої кількості техніки, що не дає можливість провести ті стислі терміни про посівну і жнива, доходять у, у фермера біля шести-семи мільйонів тонн зернових ми щороку не добираємо із-за відсутності техніки. Багато це чи мало? Це, це дуже багато. Деякі країни взагалі шість мільйонів зернових збираємо, а ми тільки втрачаємо шість-сім мільйонів. Так що питання болюче, важливе і одне з основних пріоритетних завдань на чотирнадцятий рік нашого міністерства – відпрацювати фінансову модель, щоб сільхозвиробник міг придбати техніку в лізинг.
Ну, техніка, ціни на насіння, на міндобрива – це те, що можна контролювати, на що можна впливати. Але є речі, на які впливати людина, на жаль, ще не навчилася. Я говорю в першу чергу про погоду. Так? Цього року погода нас знову здивувала своєю дуже теплою зимою. Фактично, зима у нас, ми тільки зиму побачили в січні місяці, що в грудні, що зараз ми спостерігаємо досить теплу погоду. Пане міністре, у якому стані зараз взагалі перебуває озимина і які площі необхідно буде, звичайно, якщо необхідно буде, пересівати?
Я вам скажу так, що на сьогоднішній день, поки Бог нас милував, і озимина знаходиться в хорошому і доброму стані, задовільному. Тобто біля дев'яноста трьох відсотків це задовільний добрий стан. Академія наук постійно веде моніторинг по всім регіонам. Звичайно, якщо на сьогодні беремо ту ситуацію, яка сьогодні є, пересівати, якщо і прийдеться, то не більше півмільйона гектарів. Це той мізер, який по рокам може бути. Але попереду ще ж у нас половина лютого і ще березень.
Угу.
І зрозуміло, що сьогодні, останні роки, Останні роки, мені кажеться, що погода, або, як говорять, Бог через погоду дає нам випробування, а чи готові і наскільки міцні аграрії, і наскільки вони сьогодні вже використовують наукові досягнення і якісне насіння, щоб протистояти будь-яким кліматичним викликам. Поки що ми з цим справляємося, поки нам це вдається. Але, на превеликий жаль, з кожним роком терміни все стають коротші, коротші, стисліші проведення весняно-польових робіт, проведення е, посівної озимих і в тому числі і жнива. Терміни скорочуються, скорочуються, скорочуються. Но аграрії достойно підтверджують, здають екзамен, що вони до таких викликів готові.
Ще хотів би запитати у вас щодо взагалі можливостей наших аграріїв. Чи мають сільгоспвиробники сьогодні достатньо коштів для, знову ж таки, проведення цих самих весняно-польових робіт? Яку частину потрібних коштів вони от позичають сьогодні у банках, так? І чи активно взагалі вони звертаються до таких, до, скажімо, до аграрного фонду, да, до Державної продовольчої зернової компанії, знову ж таки, наскільки вони, скажімо, є затребуваними в цьому ланцюгу бізнесовому?
Ви знаєте, от часто говорять, а чому от у нас така родюча земля, чому у нас такі ціни чорноземи, а врожайність наша нижча, ніж в Європейському Союзі? Звичайно, є просте відповідь на це питання. Відсутність коштів не дає можливості внести нормативну норму, рекомендовану добрив, використати необхідної якості насіння, використати необхідну якість засобів захисту і так інше, в тому числі технічне переоснащення. Тобто дефіцит коштів не дає можливість нам на повну потужність працювати і використовувати новітні технології і досягнення світової науки в аграрному секторі. Звичайно, сьогодні по нашим підрахункам сорок чотири мільярди гривень треба, щоб провести весняно-польові роботи. По нашій статистиці тридцять шість мільярдів десь є власних коштів сільгоспвиробників. Дефіцит практично вісім мільярдів. Дефіцит вісім мільярдів. Звичайно, сьогодні комерційні банки кредитують аграрний сектор. Чому? Тому що самі надійні, самі дисципліновані зайомщики – це аграрії. Відсоток повернення кредитів дев'яносто вісім відсотків. Це перше. Звичайно, на превеликий жаль, та цінова ситуація, яка склалась на зерно, воно не дало можливість отримати ті надходження. Є частина кредитів просрочених, і ми звернулися до Національного банку, і Національний банк дав згоду пролонгувати ці кредити. Все одно аграрій їх поверне. І, звичайно, важливе питання, а як держава готова допомогти? Тому що комерційні банки, ви знаєте, ставки високі, компенсацій нема. Ми сьогодні за рахунок продовольчої зернової корпорації, за рахунок аграрного фонду запровадили такі механізми, як формульні закупівлі.
Перший рік був з насторогою, незрозумілий. З кожним е, е, місяцем обсяги звернень і обсяги запозичень в Аграрного фонду і продовольчої зернової корпорації зростають. І ми плануємо в такому напрямку біля семи мільярдів гривень дати в вигляді форвардних закупівель коштів сільгоспвиробникам, щоб вони могли провести весняно-польові роботи.
Пане міністре, от пригадую, минулий рік ми з вами також спілкувалися на закінчення минулого року і підбивали підсумки минулого року в аграрній царині, і тоді було досить багато оптимістичних думок, були візити в Китай, так ви пригадуєте, так, були, будувалися оптимістичні плани, знову ж таки, ми якось по-новому дивилися на ринки Європи. А які нові ринки планує відкрити Україна в аграрному секторі для себе цього року? Зокрема, яка наразі ситуація з початком експорту м'ясопродуктів, пшениці, рапсу до того самого Китаю, до якого делегація наша урядова літала наприкінці минулого року?
Да, для нас важливе перше питання – це зберегти ті ринки, на які ми вже, на яких ми присутні, закріпитися в них. І я вам скажу, що наш баланс, тобто наш експорт по минулому році, не дивлячись на низькі ціни на зернові, склав практично вісімнадцять мільярдів доларів. Це велике. Ми відкрили нові ринки. Ми зруйнували монополію, десятирічну монополію Канади і Сполучених Штатів Америки на зернову групу присутності в Японії. Ми вже з'явились там треті. Ми в минулому році з'явили, стали третіми поставщиками у світі, які мають право поставляти на китайський ринок. Бангладеш, В'єтнам, Іран. Нам вдалося в цьому минулому році відкрити, поновити право постачати нашу зернову групу до Іраку. Вісім років була заборона. Буквально вчора ми зняли заборону до Саудовської Аравії поставляти м'ясо птиці. Ми переходимо вже, розширяємо асортимент постачання. Крім кількості країн, асортимент. Вже ми в минулому році проекспортували сто сорок тисяч тонн м'яса птиці. І це не країни С Н Д, це країни Близького Сходу, Перської затоки. Ми експортуємо яйце, ми експортуємо овочі до Південної Кореї. Що стосується Китаю, після візиту президента, який відбувся в кінці, наприкінці року, наші стосунки актив, економічні активізувалися. п'ятнадцятого лютого виїжджає делегація, яка розширить асортимент. Сьогодні до нас приїхала делегація, яка інспектує наші м'ясопереробні підприємства, щоб дозволити експортувати м'ясо яловичини, м'ясо птиці, м'ясо баранини. Також ми розширили всю зернову групу, лінійку ми вже сьогодні маємо.
Тобто наше завдання на ці ринки збільшувати обсяги і розширювати країни, перелік країн.
Дуже дякую вам, пане міністре, за ґрунтовну цікаву сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що ніщо не завадить Україні цього року поставити черговий рекорд в плані як збору зернових, так і в інших галузях. Я нашим глядачам на завершення розмови нагадаю, що гостем програми «Час інтерв'ю» був виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.